Восьма поличка, амазоніти та ларімар. Так, ось амазоніти. Ронделька 8 мм, 750 гривень. Ювелірна огранка. Кубики 4 мм на срібній фурнітурі 750 гривень. Кулька 4 мм 200 гривень. Кулька 7 мм гранька 650 гривень на резиночці. На резиночці розмір намистинки 5 мм 700 гривень. Розмір 8 мм на резиночці 950 гривень. Розмір 10 мм. Світлий пастельний колір амазоніта 900 гривень. Пейзажний амазоніт 8 мм 1600 гривень. Пейзажний яскравого такого насиченого кольору амазоніт 7 мм коштує 1800 гривень. І ось така ж якість 2300 гривень, це розмір 9 мм, 7 і 9 мм. Розглядаємо ларімари. Найдешевша позиція ларімара 500 гривень, ларімар галька в поєднанні з місячним каменем. Браслет один в наявності. Слайси ларімара. Гарні блакитні, 1400 гривень, також срібна фурнітура, срібло застібка.
Розмір намистинки 5,7 мм, ні, 6,7 мм, 2500 гривень і 2600 гривень. 2600 і 2500. Намистинка 8 мм, коштує 3000 гривень. 10 мм 4600, 11 мм 5100, 5700, 12 мм. Ці намистини не мають чорних включень, всі такі відбірні, гарні. Так, 12 мм, 5700, 5700, 5700. Ось. Ці відібрані більш таким зеленкуватим трошки відливом, всередині блакитні, блакитні. І ось один такий браслет за 2000 гривень, латунь разом з ларімаром.